Виконуємо номер сто сімдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та три крапочка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Бабуся ліпила вареники протягом двох годин. За другу годину вона виліпила на п'ять відсотків більше вареників, ніж за першу. Скільки вареників виліпила бабуся за першу годину і скільки за другу, якщо за другу годину вона виліпила на три вареники більше, ніж за першу? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Приступаємо до виконання. Подамо п'ять відсотків у вигляді дробу десяткового. Це буде нуль цілих п'ять сотих, і потім будемо знаходити вже дріб від числа. Нехай за першу годину бабуся виліпила х вареників. Нехай за першу годину бабуся виліпила х вареників. Тоді за другу відомо, що на п'ять відсотків більше або на нуль цілих п'ять сотих більше. Тому х додати, знаходимо дріб від числа нуль цілих п'ять сотих х вареників. За другу годину вона виліпила на від суми х і нуль цілих п'ять сотих х віднімаємо х вареників більше, що за умовою складає три. Маємо рівняння.
Від суми х і нуль цілих п'ять сотих х віднімаємо х дорівнює три. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, на початку прикладу його не пишуть. Х додати нуль цілих п'ять сотих х відняти х дорівнює три. Х і мінус х взаємознищуються, у нас залишається нуль цілих п'ять сотих х дорівнює три. Ну, тепер поділимо на нуль цілих п'ять сотих. Перенесемо кому в діленому дільнику на два знаки, це триста ділимо на п'ять, отримаємо шістдесят. Робимо висновок. Отже, за першу годину, за першу годину бабуся виліпила шістдесят вареників. Тоді за другу шістдесят додати добуток шістдесят на нуль цілих п'ять сотих. Це буде у нас три, додати шістдесят, маємо шістдесят три вареники. І записуємо відповідь. шістдесят і шістдесят три. Номер сто сімдесят вісім із підручника Алгебра сім та три крапка двадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.